3 дні тому у нас задимілась теплиця із котла, там забився котел і пішов дим. Ну і десь годинку, може, півгодинки шурував дим у теплицю. Коли ми зайшли, тут все було в диму. Ну, я хочу показати, чи постраждали наші рослинки. Що я хочу сказати? Зараз стало менше огірка. Він перестав наливатися. Я думаю, що він стресонув. Є зброси, хоча до цього не було. Листочок більш-менш такий, як і був, може, трішки посвітлів. Але огірочок перестав так масово цвісти і наливати огірок. Тому трішки стресонув. Сьогодні ми геть не робили виборки, тому що, ну, плюс-мінус такі огірочки. З вчорашнього дня він не наливається. Ну, дуже медленно, дуже-дуже повільно. Будемо наблюдати далі.